Друзі, всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Найдорожчі мої співтворці, ми всі з вами рухаємося вперед, і у цьому русі вперед ми навчаємось. Навчаємось, тому що навіть коли ми думаємо про минуле, то нас всіх навчали, знаєте, як що про те, що минуле для нас є камінь. Важкий, незмінний. Однак те, що ми називаємо минулим, воно не є фіксованим. Воно живе всередині кожного із нас. Воно вібрує, як пам'ять, як відбиток, як частота. І оскільки воно живе, воно може змінюватись. Його можна змінити. Минуле не сидить десь там, позаду нас. Воно існує у нашому полі енергетичному. Воно вплетено у наше сьогодення. І коли ми з вами змінюємо свою вібрацію, вся наша реальність відповідно змінюється разом з нами. Тому я хочу, щоб ми з вами сьогодні попрацювали з цим, і я запрошую вас на цю практику. Виберіть для себе зручне містечко, подихайте. Зробіть принаймні три глибоких проникливих подихи. Зануртеся в тишу. Дихайте, дихайте, доки направду не відчуєте тишу у власному серці. А тепер силою нашого наміру викличте ту версію себе, яка пережила моменти болю чи травми. Дозвольте їй постати перед вами, такою, як вона була колись у ці моменти розпачу і болі, травми. Абсолютно спокійно зустріньтеся очі з очима з собою в тому моменті.
І вкладіть свою свідомість у своє серце. Починаючи з цієї миті, посилайте собі любов у тому моменті, коли ви були травмовані. Робіть це стільки, скільки ви можете, скільки ви бажаєте дозволити собі це зробити. Огорни себе в тій миті, огорни себе співчуттям, розумінням і милосердям. І скажи собі, ти тепер у безпеці. Я люблю тебе. Пам'ятай, що тебе ведуть, про тебе піклуються. Запропонуйте тій істоті, якою є ви, мудрість, світло, які ви несете сьогодні в цій миті. Зверніть увагу, як поле його, її починає змінюватись. Залишайтесь, доки не відчуєте, що момент змінився. Ви можете просто відео поставити на паузу. Вібрація цієї часової лінії змінилась. По завершенні поверніться ніжно до себе в теперішньому моменті. Відчуйте, ким ви є зараз. Іншим, легшим, вільнішим. За щораз, коли ви це робите, ви повертаєте собі частину своєї істоти. І ви більше не йдете, як той збідований, травмований, кому було боляче, як той, хто несе світло зараз у тій найкращій версії себе.
Саме так змінюється реальність. Ось так мережа вашої душі стає яскравішою, сяючою. Пам'ятайте, любі мої співтворці, минуле – це лишень двері, а ви вільні пройти крізь них і змінити їх з любов'ю. Поруч з нами у всіх цих подорожах наші небесні помічники і наставники. Закликайте їх, закликайте свою улюблену «Я є присутність». Висловлюйте намір підкоритись волі Бога. Пам'ятайте, ви ніколи не самотні. Наші помічники завжди огортають нас розпростертими крилами в істині і співчутті. Я, Олександр, щиро дякую вам за перегляд, за коментарі, дякую за досвід і бажання щось змінити в собі. Хай буде так, хай буде у благо вам.